Всім привіт! Мене звати Тетяна і я рада, що ви завітали до мене в гості. Сьогодні я до вас з відеозвітом за травень місяць. Почати цей відеозвіт я хочу з маленької біскорню, яку ви зараз бачите перед собою. Біскорню має назву Dragonfly. Як ви бачите, якраз основними елементами і є ці Dragonfly, тобто бабки. Така маленька біскорню, але доволі таки ну, складна виявилася для мене, навіть не знаю чому. Можливо, тому що тут такі міленькі елементи, і вишивала, як ви бачите, на блакитній основі, а я не дуже люблю на блакитній вишивати. Але результат дуже красивий, мені подобається. Трохи я змінювала тут дещо. По-перше, я замінила приблизно половину кольорів на цій біскорню. Але це не тому, що я хотіла якось її змінити, її вигляд зовнішній, а тому, що в мене просто не було цих кольорів, а тут вишивати не так багато, і заради кількох хрестиків я ну, не хотіла купувати, витрачати кошти, купувати ниточки, але я замінила максимально схожі кольори, тому не думаю, що буде це сильно помітно. Якщо подивитися на прев'ю цієї біскорню, так і на мій варіант, то не думаю, що хтось помітить різницю в кольорах, бо е, намагалася вибрати кольори максимально близькі з тими, що йдуть за ключем. Також в мене є тут невеличка зміна, це бекстіч в крильцях. Бачите? Ось тут. Він такий синенький. Це синенький металік, це з AliExpress ниточка. Я її замовляла для новорічних іграшок, але я їх поки ще не починала навіть вишивати. А ось тут в цій біскорню мені знадобилися ці ниточки. Чому я так зробила? Тому що тут, в принципі, весь бекстіч, він, бачите, йде такою темненькою ниточкою, це темно-коричневий колір, але виглядає, виглядає, як на мене, як чорний, так? Якось мені здалося, що дуже так, ну, не знаю, темно якось. Я б така, що, мабуть, ще б замінила інші кольори, але спочатку вишила, потім подивилася і вже просто не хотіла випорювати. Але, можливо, десь на листочках, можливо, можна було б зробити темно-зеленим якимось кольором, так, а не цим таким коричневим, майже чорним. Але вже є, як є, перешивати, звичайно, не буду. А зворотня сторона у мене теж трохи змінена. Бачите, вона, ну, майже порожня, тут такі по кутиках такі листочки. Чому я так зробила? Тому що я так втомилася, не знаю чого, так втомилася вишивати цю маленьку біскорню, що в мене вже не вистачило сил на зворотній бік. А, в принципі, там на зворотньому боці, ну, він майже такий, як і, ця, і цей бік. Там ці бабки, вони розвернуті догори ногами, тобто ось сюди головою повернути в кутик, і коли ти так от дивишся, то тут мала бути голова бабки. І Ось ці листочки там, ну вони трохи по-іншому, здається, вишиваються, але ну, їх також багато. Потім оці елементи, вони тут ось ближче до серединки, і ось таких от елементів, як це називається, солов'їне вічко, чи я точно не знаю. А їх там теж більше, ніж на верхній частині, вони тут, тут десь тут по краю. Але в мене вже не було сил вишивати цю біскорню, бо я зрозуміла, що якщо я буду зворотній бік вишивати за ключем, то це в мене розтягнеться, <laughs> не знаю, мабуть, на тиждень ще чи на два. Ну, просто не знаю чому, але чомусь так туго вона мені йшла. Тому я вирішила, що зворотній бік буде у мене такий простенький, тим більше, що, в принципі, вона в мене, коли стоїть там десь на столі, ну, я її не перевертаю. Ось так вона в мене стоїть, і тут збоку видно листочки, зверху тут все, весь візерунок, всю цю красу видно. Стягла її біконусами, вони не за ключ-, не за ключем, але, в принципі, вони теж блакитні, там за ключем, які йшли. Я стягла тими біконусами, що в мене були. Це я купувала десь в Монпасьє, ще в Україні, і, в принципі, ну, гарні біконуси, блищать, все мене, мені подобається. Вийшла біскорню гарненька, така міленька, мені чогось здавалося, що вона повинна бути така більша. А, бо всі біскорню, які я вишивала до цього, я їх зараз показати, на жаль, не зможу, бо вони в Україні залишилися, але вони всі, ну, більші, причому значно більше. А ця така прям малесенька-малесенька, <laughs> така масюпулечка. Так, це моя перша робота була цього місяця. Друга робота, раз ми вже пішли по біскорню, то теж в мене була біскорню і маленька гольничка. Але гольничка не вишита, а зшита. Зараз вам покажу. Ну, там шити, звичайно, було майже нічого, але все одно покажу. Так, біскорню. Спочатку біскорню. А це схема з журналу. Причому це була там не біскорню, а був семплер з різними візерунками. І геометричний візерунок там був ось такий один. Тобто там були квадрати, там десь була, була яка риба, якийсь був будиночок, здається, ще рибалка десь був. Тобто різні квадратики з різними сюжетами. І один з цих квадратиків на семплері був саме ось таким геометричним сюжетом. І тому я вирішила його взяти. Ось такий в мене верх. Тут трохи-трохи зовсім змінено, бо теж, ну, не було таких ниточок, як потрібно, там двох, здається, номерів, то я приблизно такі ж підібрала, бо, ну, це синій, якщо він буде трохи світліше чи темніше, то не буде мати великого значення, так? Зшила просто синім кольором і ось такий зробила зворотний бік, так як це е, за задумом було не біскорню, то, звичайно, там зворотнього боку ніякого не було, я просто взяла оці елементи е, з лицьового боку і по кутиках тут пришила.
На рівномірці, на якомусь залишку рівномірки вишивала. І бачите, теж такими, це не біконуси, це вони як кубічні такі кубики. Вам тут не дуже видно. Вони в житті дуже гарно блищать, особливо на сонці. Трохи такий відлив є, як веселка трохи, але не дуже насичений. Ну, мені теж подобається, і з розмірами вона вийшла, ну, такою ж. Так? А я коли вишивала, подивилась по хрестикам, вони однакові, такі гарнюські біскорню. І гольничка, яку я теж зробила, ну, можна так сказати, до пари до цього біскорню. Ось така ось гольничка. Так, фокус. Щось в мене сьогодні з фокусом. Вибачайте, дівчата, буду тицяти на фокус, бо чогось він губиться увесь час. А це така дерев'яна основа, я її замовила на AliExpress. Тканинка в мене була в запасах ця, я просто її натягла. І піни я колись ще в Україні теж робила такі, склеїла їх, взяла з собою. Вони не дуже підходять за кольором, так, бо нема жодного піна блакитного. Але, в принципі, вони такі тендітні і дивляться непогано тут. Мені подобається. І невеличка історія, чому я взагалі взялася цю біскорню шити, цю гольничку робити. Як ви бачите, в мене тут стоїть такий вазончик з кактусом. Ось дивіться, який він гарний. Ну, кактус теж, звичайно, гарний, але вазончик. То я пішла, коротше, шукати собі вазончик, щоб пересадити квіти. А я привезла з собою з України насіння чорнобривців, посадила їх в кругленький такий невеличкий вазончик, і вони вже так піднялися, їх треба було розсаджувати. Я дзвонила мамі, що спиталася в мами, ну, я ніколи не вирощувала чорнобривці, і кажу, як їх взагалі розсаджувати, чи що? Вона каже, та просто проряди їх, повикидай ті, що маленькі, повиривай, повикидай. Але мені було так шкода, дівчата, я знаю, що це трохи притрушено, але мені було шкода їх виривати, викидати, проріджати. І я пішла купити такий, знаєте, довгий вазон, щоб їх розсадити в довжину, так, в одну лінію, щоб всім вистачило місця. І що ви думаєте, я в той день не купила такий вазон, але не хвилюйтеся, пізніше я все ж таки його купила, розсадила ті чорнобривці, але знайшла ось такий маленький вазончик. Він, по-перше, керамічний. А я зараз тут, коли в Іспанії, то я намагаюся не купувати керамічні, бо вони важкі, а я ж тут живу на зйомному житлі, і потім, потім коли переїжджати, то перевозити, самі розумієте, ґрунт плюс самі вазони. Але тут я не встояла. Ну, він такий маленький, що я не думаю, що він буде грати якусь там роль саме по вазі. І ось купила такий вазончик, кактуса у мене не було, тож я потім ще кактус ходила, шукала, щоб він сюди вліз, щоб був невеличкий, так? І після того я купила такий вазончик, думаю, боже, а мені так подобаються ось такі візерунки блакитні на білому. Тому треба щось вишити таке.
І ось це ж я вишила біскорню, знайшла в журналі, так, ось такий. Ну, воно трохи інша кольорова гама, трохи світліша, але все одно гарно підходить. І потім пригадала, а, до мене ще в цей час якраз приїхала ось ця основа з AliExpress, тобто я її замовила, але ще не знала, яку тканинку я хочу сюди всерединку. І в мене вона стояла порожня, і коли я оце вишивала цю біскорню, коли вже придбала вазончик, я згадала, що в мене є ось така синенька тканина. Так, звичайно, вона не один-один, як вазончик і біскорню, але ну теж дуже подібна. І тому, ну, треба туди її сюди вставити в цю гольничку. І в мене тепер такий наборчик вийшов. Зараз. Ось такий блакитненький, гарненький. Отак все поруч поставити. Мені подобається. Я зазвичай з, так дуже важко збираю якісь там набори, я не серійна вишивальниця, але отак от, щоб взагалі з різних речей зібрати якийсь набор, ну, мені це дається, дається важко, не знаю, чи нема в мене смаку, чи бачення е, заздалегідь предметів, тобто так, щоб їх зібрати в гарний набор. Але ось це, ну, мені сподобалось. А, ще хотіла показати вам а, ниточку, яку я ось це металік, так, з AliExpress замовила. Зараз я, мабуть, витягну з пакету. Трохи прошушу, вибачайтеся, дівчата. О, дістала. Так, дивіться, ось така ниточка. Ось таку має назву. Royal Broderick. Перше я вишивала такою ниткою. Сподобалась мені ця нитка. Я, в принципі, взагалі, звичайно, не дуже люблю металіками вишивати, бо самі ви, мабуть, знаєте, що вони там то розслоюються, то ще щось, то перетираються в мене. А ця ниточка така непогана. Ну, тобто я не сказала б, що вона гірша за Крейнік чи за якийсь металік ді ем сі. Ну, металік як металік. Нормально, можна брати. Просто по ціні вона вийшла дуже така економна по порівнянню з тими цінами, які тут в Іспанії, тому я замовила з AliExpress. Це в мене ж на новорічні іграшки, може я все ж таки цього року їх почну та вишию, бо дуже гарні. І побачите ще інші металіки, там ще в мене є кілька металіків, теж з AliExpress. Теж, думаю, все буде гаразд. Так, наступна моя робота, наступна моя робота – це морський коник від Ізабель Ватьє. Боже, ну щось сьогодні взагалі з фокусом. Я його ще не дошила, трохи просунула. Виглядає він вже дивовижно, як на мене. Подивіться, тут ще нема жодного стібочка бекстічу. Але дивіться, як воно гарно все виглядає. Вже зрозуміла, ну, що це буде. І так, не знаю, мені навіть без бекстічу дуже, дуже цікаво дивитись на цей малюночок, на цього коника. Тут залишилось, я вишиваю по паперовій схемі, тому точно не скажу, але мені здається, так трохи менше половини, ну, хвост донизу, і зробити бекстіч. Тут, от, як ви бачите, такі просвіти, Так, ще раз, секунду. О, такі просвіти не зашиті, вони не зашиваються, тобто це так за схемою. Тому ось ця верхня частина це вже в мене вишита, окрім бекстічу. Око, дивіться, яке гарне. І ось це хвостик ще йому залишилося тут вишити. І буде теж така краса, що з цього місяця мене на блакитне тягне, так? Гарний коник. Ще раз скажу, що від Ізабель Ватьє, якщо дівчата ви ще не вишивали і хочете спробувати, боже, беріть, вишивайте. Це просто, я не знаю, ну фантастичні схеми. Скільки я от це вишиваю, таких схем я жодного разу не зустрічала. Вони настільки прості, така мала кількість кольорів і такий чудовий фініш, такий чудовий результат. Дуже інтер'єрні роботи. Ну, просто краса. Це мій улюблений автор, точно можу вам сказати. Нема в мене інших улюблених авторів, мабуть. Ну, є, не буду так, не буду лукавити, є, але це найулюбленіший автор. Ніякі набори, ніякі схеми інші з цим не, не можу порівняти і сказати, що вони кращі або хоча б такі, як ці. Ну, краса. Так, що в мене ще було цього місяця? А була в мене ще моя робота, не дуже вдала. Це мій затишний вечір від Оланти. Зараз, вибачайте, трохи вас труханула. Приберу кактус. Зараз поясню, чому не дуже вдала. Ну, загалом сама картинка, звичайно, гарна, мені все подобається. Вишивається легенько, все. Все просто чудово. Зараз я вже пішла вишивати е, ось цю стіну. Так, тут, тут веселенько вже. Так, трохи у нас ще й світло, що, ну, світло нормальне, але чогось телефон і світло змінює, і фокус теряє, о, губить, вибачаюся. Так, що тут в мене було вишито? Вишито в мене було ось ця стіна, ось цей вазончик, ну, ось двері, все ось це цього місяця. І я коли, ну, ви знаєте, мабуть, якщо дивились моє попереднє відео, що це в мене вже багатостраждальна робота, я її почала багато років тому, ще до війни, так, до війни ще почала, і ось відклала її потім. Відклала і цього року взяла дошивати. І я коли взяла дошивати, в мене такі з'явилися сумніви, що я м, вірно знайшла середину. Чомусь мені здалося, що ось сюди донизу місця набагато більше, ніж доверху, так? Але, ну, я подумала, що то, мабуть, мені так здається, перераховувати я не, ну, не стала, так і залишила. Почала вишивати, вишиваю я вишиваю, і от зараз я шию туди вверх. І що ви думаєте? Дійсно, я невірно розрахувала серединку, коли почала це вишивати, подивіться на цей жах. І це ще ось тут згори, так, вибачаю, тут в мене, бачите, таке плямка.
Мабуть, якщо б я не сказала, ви б не помітили, але якщо я вже сказала, тож не звертайте увагу, якщо буду це прати, це неважливо. І там буде ще зашиватися, там вже повна зашивка. І ось дивіться, оце ще не все. Ось тут після ось цього кончику чорних ниточок, так, ось тут догори ще треба десять хрестиків. Тобто в мене ця робота, ну вона реально буде прямо впритик. Тобто ніколи я не зможу її зап'ялити, ну не зап'ялити, а натягнути в рамку, бо ось тут ще десять хрестиків, ну і все, і це вже кінець полотна. А знизу в мене там буде такий величенький запас тканини, такий величенький шматок, ну а що робити? Ну, кидати я, звичайно, не буду цю роботу, випорювати і перешивати я теж її не буду, бо ну, це нереально. Ну, до шиї буде в мене лежати в рулоні, вона так, звичайно, гарна, ну, але, ну, але отак, як є. Не можу сказати, що мене це прям радує, але сказати, що я прям дуже засмутилася, ну, нічого страшного. Я особливо не люблю оформлювати роботи в рами, тому буду так нею любуватися. Але ж подивіться, гарно так виходить. А ще буде, коли бекстіч, ну буде взагалі краса. Чудова робота, нічого страшного. Впритик так впритик. А взагалі-то я навіть трохи зраділа, що воно вийшло впритик, а не так, що взагалі щось не, не, ну, не вміститься. Бо там, ось тут, не взяла з собою привіт, дівчата, ось тут, тут е, закінчується так будинок, і тут такий шматочок неба. І от якщо б в мене тут не влізло б, ну тобто отак от десь було тканинки, то без цього шматочка неба, ну вона б реально була обрублена, і навіть в рулоні на неї не дуже було б гарно дивитися, бо ну, було б це некрасиво. Але нічого, так я принаймні в нуль, в нуль зверху, але дошию цей сюжет. І гарний буде сюжет. Так, і остання моя робота в цьому місяці. Вона тільки розпочата. Зараз. Це ось така робота від Stony Creek. В мене вже є такі в них пейзажі, так, примітивні, в примітивному стилі. У мене вже є в такому стилі осінній пейзаж та зимовий. Весінній я не вишивала. Чому? Тому що він мені найменше подобається. І ось це зараз я беру вишивати літній. А ще в мене така історія, що я, ну я вже казала в попередньому відео, але може хто не бачив, що я коли вишила вперше осінній такий пейзаж, то я буквально там дошила його, і ми одразу <laughs> переїхали з України.
Потім, коли я дошила другий, це зимовий пейзаж, ми тут змінили квартиру, хоча ми не планували цього робити, і з України ми на той час не, не, теж не збиралися виїжджати. Ну, але так склалися обставини. І тут ми змінили квартиру, хоча не планували її змінювати. Теж все так сумбурно, все так швидко, за два дні треба вже виїхати, речі винести і хату вимити і віддати, так? Тому я, чесно кажучи, весняну вже побоялася вишивати, бо ми тільки переїхали, думаю, боже, ще один переїзд я не витримаю, зараз треба трохи заспокоїтись. Я зараз, по-перше, заспокоїлась, по-друге, думаю, що може це все ж таки співпадіння, бо я не дуже вірю в вишивальні прикмети, тому я почала вишивати ось цю, ось цей літній пейзаж. Тут ще небагато, тільки кілька будиночків, так, о, і яхта маленька, так? Почала вишивати. Вишивати я буду це все ниточками. Там є два гудзики. А, ні, три гудзики. Там на церкві хрестик і дві чайки. Хрестик я, як і на попередніх роботах, там же церква ця йде, вона на всіх роботах з цієї серії. І хрестик я, як на попередніх роботах, сто відсотків просто вишию ниточками, а чайки, ну, я ще точно на сто відсотків не визначилася, але, скоріш за все, теж буду вишивати. Бо я чогось не дуже люблю гудзики на вишитих роботах, і коли їх можна замінити вишитими елементами, то я замінюю. І ось на осінньому, на осінній роботі з цієї серії я замінила, там були ворони, і там автор Стоні Крік, він, ну, давав схему цих ворон, тобто можна було їх вишити, а не пришивати гудзики. Я їх вишила, мені так більше подобається. А ось на цьому сюжеті тут ці чайки, вони не надані в, ну, в схемі, так? Тобто тільки або пришити гудзики, або там взагалі буде порожнє місце. І оце я не знаю. Я не хочу, по-перше, пришивати гудзики взагалі. По-друге, ну, оригінальні гудзики, вони, скоріш за все, будуть, ну, дорогі, плюс доставка. Я, чесно кажучи, не гудзикоман, тому не знаю, ну, скільки це точно буде коштувати, але коли дивлюся відео інших дівчаток, як вони ці гудзики шукають, як їх замовляють там по одному, ну, я не бачу в цьому сенсу, тим більше я не дуже люблю гудзики. Можливо, я десь тут знайду їх офлайн, куплю якісь, ну, схожі, звичайно, що не такі, як за ключем, але схожі. Але, скоріш за все, я просто вишию там маленьких чаєчок, не знаю, там з п'яти хрестиків чи з семи, і мені буде це нормально. Або, можливо, взагалі не буду нічого вишивати, ще подивимось. Ну, таке. Ось, а взагалі-то буде гарний дуже сюжет, такий синенький, в блакитних кольорах. Тут зараз <laughs> більше, мабуть, червоного, але коли буде вишиватися, то там, здається, мені максимально багато блакитних різних кольорів. Красиво, знову ж таки, мене тягне на блакитне цього місяця, на синеньке, на блакитне.
Думаю, буде фантастична робота. І окрім ось того коника морського, так, якого я вам показувала, ось ці роботи від Stony Creek я теж така б, щоб оформила в рамку. Тобто від Isabelle Vautier ось ці роботи від Stony Creek мені подобаються настільки, що я б їх хотіла повісити в рамку. Скоріше за все, просто міняти, тобто не одразу чотири ці сезонні картини, а вони одного розміру, відповідно, їх можна просто купити одну рамку і змінювати за сезонами. І є в мене <laughs> таке бажання це зробити, можливо, так і буде. Якщо буде, обов'язково вам покажу оформлення. Ну, але ж це буде, скоріш за все, так просто оформлення з магазину, тобто в багетку я тут точно йти не буду, а десь якусь рамочку підберу. Сподіваюся, що мені це вдасться, бо з рамочками тут теж напряг. Принаймні, я не дуже розуміюся, де їх шукати. Ну, але то вже таке. Так, дівчата, на сьогодні це все. Цього місяця я більше нічого не вишивала. Хотіла вишити більше, але щось мені ота біскорню Dragonfly затягла час. Я якось так її довго вишивала, що мені здається, я її з цих робіт найдовше цього місяця шила. Ну, але нічого, результат мене радує. Так, а все. Зустрінемось з вами наступного місяця. Сподіваюся, що і у вас, і в мене все буде гаразд. На сьогодні це все. До нових зустрічей. Дякую за перегляд, дякую за увагу, за коментарі, за лайки. На все добре, до побачення.